Привіт, друзі! Ви на каналі AutoEuroChoice, канал про чесні машинки. Про Форди, про Форда, мабуть, я в цьому відео просто розкажу, покажу нюанси при купівлі і пройдемося, в якому стані приїжджають машинки. Машинка вчора вигрузилась, вчора я її привіз, вигрузив, вона тільки помилася, і тобто більше з нею нічого робити не потрібно. Ну, крім регламентних робіт. А от про це ми зараз теж поговоримо. В 10 тисяч ми можемо, 10 тисяч євро, ми можемо купити отакого фокуса майже без пошкоджень. Ми зараз пройдемося по конкурентам. Ще в нас був вибір. Так, Opel Astra нам не підходив як Opel. Скажу так, ще був варіант Peugeot 3008, 5008, хорошого не знайшли. Що один, що другий, який ми там мали подивитися, і один там подивився, другий віддзвонився до дилера. І я скажу, і там, і там були проблеми по кузову, вони були після ДТП, тобто вони теж не підійшли. Був ще один варіант по такому фокусу. <laughs> Я скажу так, дилер, ну, начебто було все хорошо, і погодився, щоб його оглянути, і в вихідний день і показав, і зробив я комп'ютерну діагностику. Були там трішки почалися сумніви, бо вона на обертах, коли прогрілася, почала пурхати чуть-чуть димком. І було рішення, що на тест-драйві це все подивитися. По корекціям одна форсунка одного циліндра показувала трохи більшу корекцію, але вже далі при пригріві я це не перевірив, бо дилер взагалі відмовився дати машину на тест-драйв, бо він розумів, що вона зараз там закидає димом всю вулицю. Там була проблема або по турбіні, або по паливній, ну по чомусь була проблема, і без тест-драйву ми її не взяли. Було рішення почекати вихідні і поїхати подивитися цю машину. Дали нам всю інформацію. Сервісна історія по цій машині перевірена Кінець 23-го року 190 там з копійками тисяч, тут зараз буде йти її сервісна історія, тобто все було по сервісу, все добре. Зараз 207 тисяч, на 160 тисяч був замінений ремінь ГРМ. Клієнт поцікавився, я дав всю інформацію. Комп'ютерна діагностика, все показало, все дуже добре. Зараз ми її оглянемо. Ну, тобто, якихось нюансів по цій машині в нас не виникло, і було рішення купувати от саме Фокуса, от саме цей автомобіль. Друзі, що хочу сказати. Машинки приходять, ну, це БУ машини. На машинах їздять 5-6 років. І ви маєте розуміти, що є регламентні роботи. У мене був от недавно клієнт, він каже, а ти ж мені не сказав, що там ремінь ГРМ міняти. Ну да, ну ти не поцікавився, я дав всю сервісну історію. Я дав виписку, дав з бази виписку. Ну ти не поцікавився, чи там міняти. Ну 167 тисяч була машина, ну значить, да, там є регламентні роботи. І людина хотіла повісити <laughs> на мене свої регламентні роботи. Ні, друзі, ви купуєте БУ машину, ви маєте розуміти, що там можуть бути коцки, царапинки, є якісь нюанси, десь є якесь підфарбування. Я про це все кажу. Машина не фарбована, якщо вона не фарбована, вона не фарбована. Є якісь нюансики, покажу, ну десь, може, ви ще знайдете якусь м'ятинку, сколик. Ну, бо це БУ там. Висипали соти в радіаторі. <laughs> Да, вони висипаються. От така якість зараз запчастин. Дивився машинку, були нюанси, два п'ятна на іншій машині, там, від, можна сказати, від пташиних какашок. І коли довго не помити машину, на лаку така відбувається шагрень. Боже, що це таке? Це ж капець, це на капоті дві плямки. Да, ти взяв машину з оригінальним пробігом, там, з новим двигуном, бо там по регламенту його поміняли. Машина з новими гальмами, в машині взагалі нічого не треба робити. Да, там є какашки, там є сколи. Хлопці, чим далі, тим гірше. І те, що ви там можете купити машину з півмільйона пробігом, і це все нормально, ніхто навіть не позвонить тому продавцю, що ти його обманув. А тут там сколик, царапинка, там два останніх клієнта змотали так нерви. Друзі, якщо ви звертаєтесь по БУ машину, ви маєте розуміти, що воно буде. А якщо вам цього не треба, Назбирали і пішли в автосалон і купили нову машину. І не дзвоніть ні до кого і не тріпайте нерви. Да, якби я кажу, пояснюю, якби ви там знайшли відро шпаклівки, що вона там була бита, що вона там була пошкоджена, що там змотаний пробіг, що там плюс 200 тисяч. Ні, там хороші машинки. От сама основна, от оця тема, що люди, чим краще ти до них ставишся, привозиш машини з двома комплектами коліс, чи ще, ну, там нічого не виймаєш, всі ключики, все на місці, то всі хочуть сісти на голову. То що хочу сказати. Якщо ви замовляєте БУ машинку, маєте розуміти, що там будуть нюанси. Але машини зазвичай приходять, ну, майже в ідеальному стані, бо я їх вибираю як для себе. Тобто давайте, друзі, переходимо до другої частини. Оглянемо машинку, що таке 10 тисяч, в якому вона стані, щоб розуміли, на що можна розраховувати. І так, друзі, Ford Focus. У нас немає взагалі, є два підфарбування, так, якихось таких нюансів немає. У нас звичайний галоген іде, противотуманочка, але є LED денні ходові вогники, вони притухають, поворотник включається, вони теж притухають. Що класно в цього Форда, тут є електрошторки, зараз вони вже відкриті, машинка трішки проїхалася, от вони відкриваються, але зазвичай вони там в холодну пору вони йдуть закритими. Є отакий нюансик, є сколики, десь був більший сколик, ну, без цього ніяк. Машина, можна сказати, на новій гумі, два комплекта, два колеса кращих, два колеса гірших. Зима взагалі нова, тут два комплекта дисків з датчиками тиску, але металеві диски. Є отакі нюансики, дві дверки підфарбовані, є косметика, але це 170, 180 до 200 мікрон, це в цьому переході. А більше, я скажу, таких якихось нюансів і немає ще тут. В нас вже йдуть леди. Це йдуть з дорожчої комплектації. От зараз, бачите, як вони переливаються. Є задні парктроніки, болячка. Тут набивається вода, летить. Тут воно в цьому місці Форда трішки так якось воно нехорошо зроблено. Підклеєний фонарик, десь хтось міняв. Є релінги.
Трішки облізші колпаки. Так далі машина, що хочу сказати, в ідеальному стані. Бачите, чуть-чуть вже притухли, коли ми включили світло. Зараз ми їх виключимо. Ще така цікава функція тут є. Бачите, те, що, як кажуть, це придумала Шкода. Коли Шкода це придумала, то Форд вже про це забув. Бо, мабуть, перший таку річ почав себе втілювати Форд на Фієстах, на Фокусах, ну і на багатьох своїх моделях. Дуже проста технологія. Ця річ у нас гумова, і ви раз закриваєте, воно ховається. Але це треба трішки змастити, бо такий стержень, його треба змащувати, бо от зараз вона чуть-чуть дає, оця річ, от такий звук. Да, трішки неприємно. Машинка трішки брудна, але вона ціла, вона не пошкоджена. На кермі теж є сліди його використання, але 200, ну, майже 208 тисяч зараз ця машинка має. Позаду диванчик теж ціленький. Правда, є весла, без цього ніяк. Що у нас по багажнику? Є у нас шторка. За шторкою є ще сіточка, аварійний знак, докатка, під докаткою ключик і аптечка. Ну, усе як має бути. Глушничок чистесенький. Знизу вона вся зашита пластиком, ніде ніяких слідів, нічого немає. Ну, є питання по ковпакам. Що в нас по комплектації? Режиму автосвітла немає. Є датчик дощу. Є датчик дощу, автозатемнення дзеркала теж немає. Сінк другий в нас. Є у нас підігрів лобового скла, є підігрів сидіння, є у нас підігрів керма. Звичайний кондиціонер. Блок кондиціонеру тут мені виповнений дуже класно. Відрізняється, наприклад, там від Вага чи ще від якоїсь машини, що коли ви тут це все робите крутілочками, тут головне, що ви можете напрямок, куди вам дути, вибирати індивідуально, а можете всі три сразу. Те, що, наприклад, в інших машин ви це зробити не можете. Можете, щоб на вас не дуло, дує вверх.
Плюс 16, плюс 22, ви собі регулюєте, з яким трішки додаєте теплого повітря і вам той самий клімат. Дуже класно, що от оце можна окремо регулювати. Зарядочка, підігріви, лобове, сидіння, кермо. Карта навігації, бачите, ще треба попилісосити. Є така полочка, є такі штучки для фіксації стаканчиків ваших, круїз. Такий непоганий екран. Бачите, за 1362 кілометра 5,2 його склала витрата. Що в нас по допомозі водію? Так, є антипробуксовувальна система, трогання вгору, контроль тиску в шинах. Звукові, ну, більше таких опцій і багато і немає, я скажу, що, але цього достатньо. Головне, в нас є парктроніки, є задні парктроніки, і я думаю, цього буде достатньо. І так, друзі, трішки пробки, трішки нерівної дороги, машини нічого не стукає. От, їду менше 2000, яка там четверта передача, даєш газу і дивіться на спідометр. Їхали 70, вже 100, вже вперлися в попередні машини. Треба минати ямки трішки. Тут таке полатано. Бачите, яка дорога. Не встигаємо на світофор. Трішки постоїмо, старт-стоп відключимо. Отак в нас виглядає саме меню. Меню всі ці знаєте, але на всякий случай, поки є час на 40 секунд, покажу. Карта у нас присутня, виповнено чотирма такими, квадрат поділений на 4 відсіка, телефон, наше радіо, налаштування і сама навігація. Тут підсказки. Якщо буде активна навігація, то тут йдуть підсказочки по тому, де і як повертати. І так само їх можна включити тут. 5,2 витрата за 1300 кілометрів. Машина їздила по автобанам. Тобто економна машина. Порівнювати з американцями її не можна.
От ви можете купити американського Ford Focus з пробігом 100 тисяч, розбитого, в голій комплектації, без парктроніків, в багатьох випадках <laughs> навіть без підігріву лобового скла. І зато у вас не універсал, а седан. Але він теж негарно виглядає. Passat краще, наприклад, седану, він там можна ще там поспорити. Наприклад, Focus він гидко виглядає в седані, але довжина його така ж сама, як універсала, але така рахітна машина і нуль комплектації, немає ні круїзів, нічого, ну інколи може бути. Але в такій комплектації, щоб, наприклад, у вас був підігрів там лобового скла, підігрів сідушок, підігрів керма, ви цього всього не будете мати. От дивіться, як я їду з потоком, там 1500, і зараз, якщо було б треба, я б швиденько догнав би оті машинки. Передачки тут не довгі, не короткі, середнє передаточне число, тобто тут шоста передача, у вас буде на шостій передачі 160 на 3000. Ну, не сама довга, не сама коротка, середня коробка передач, але 120-сильний двигун. Ми йдемо під горбок, я дав газу, і ми поїхали. А то візьмете Форда, Фокуса, ну це в порівнянні з американцем, 2 літра бензин. Ви йому даєте газу, він піднімає оберти, але при цьому теж він, ну навіть не теж, при цьому він нікуди не хоче їхати. Зчеплення м'якесеньке, ручка тут Форда, коробка передач має дуже таку, ну, дуже такий плавненький хід. І передачки, коли ви їх от направляєте, куди вам потрібно, вони туди просто щолк і влітають. Машина тримає оберти, чекає, поки ви включите наступну передачу, дивіться, вона їх не кидає на тисячу. Тобто у вас не відбувається оцього ривка, ви не ловите цей момент, це теж дуже класно зроблено у Форда. З таких дрібниць і формується думка про автомобіль.
Я скажу, в ньому комфортно їхати. Да, по-чесному, шумка так, на троєчку. В порівнянні, його, якщо порівняти, наприклад, зі своїм конкурентом, там Golf, Шкода Октавія, в Октавії гірша шумка, а Фокус на рівні іде Гольфа по шумці, але є одне але. Форда підвіска, вона більш м'якша. Коли ви, наприклад, проїжджаєте великі нерівності, то самий хід підвіски ви не відчуваєте. А невеличкі нерівності ви відчуваєте, як вони там шумлять. Ну, без цього ніяк. Тут два комплекта гуми. Спереді теж майже нові колеса. Зима, всі чотири колеса німецького виробництва, я забув, як він там називається, теж новенькі. Дивіться, що я маю на увазі. Ви раз, і вона туди далі, от вона падає. Раз, і вона туди защолкується. Бачите, як вона? От я пальчиком її штовхаю. Оп. І вона і влітає. Теж оце, що дуже комфортно, що вона тримає оберти і вона не кидає їх на тисячу, і ви маєте ловити цей момент, чуть-чуть давати газку. Теж класно. Ну і відчувається 1,5, один з самих, я скажу, от оцей двигун з самих, можна сказати, на даний час простих. Він Євро 6 двигун, але в ньому немає ні AdBlue, в нього немає, сажовий фільтр є, немає AdBlue, немає, як в його конкурентів, наприклад, в Peugeot немає цього ойліса, рідини для допалювання сажового фільтра. І як на нових Фордах, і в принципі на всіх нових машинах там є такий датчик NOx, який чуть-чуть дуже сильно реагує на паливо. І його тут теж немає. Ви отримуєте Євро 6 двигун тільки з сажовим фільтром. А на даний час з нашим паливом, з сажовим фільтром ви проблем мати не будете. Він проходить випалювання, особливо у Форда. Ви ніколи не бачите, по-чесному, я на Форді, в мене ніколи не висвічувався сажовий фільтр, що він потребує там примусової регенерації. Тобто машина справляється, в неї є спереді електрошторки, вона коли треба собі наганяє там температуру потрібну, вона швидко це все випалює і немає з цим ніяких питань. По екології Ford просто супермашина. І двигун іде вісьмиклапаний. Нові фордовські двигуни, там Peugeot, Citroën, вони мають, я скажу так, мають вже не Не один розпредвал, а два розпредвала, 16 клапанів. На ранніх версіях були проблеми з цепками. Воно все рішається, воно все міняється, міняється чуть на товщий. А зараз вже це і на нових двигунах взагалі ставлять товстіший. Це з 2020 року, там чуть його передивилися. Ну, не факт. По факту машина дешева в обслуговуванні, дешеві фільтра, дешевий ремінь ГРМ, немає якихось таких дорогих запчастин. І плюс проста і надійна. Це у нас п'ята передачка. Ну, от вона набирає 130, 140. Взагалі без проблем. Ну, вже далі немає куди розганятися, попереду машини. Ми і так швидко їдемо, але ви бачите, що якихось проблем, щоб розігнатися, взагалі немає. А тому, друзі, отака чесна машинка їде зараз до клієнта. Ловіть, ловіть, друзі, фотографію щасливого власника. Все, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на Facebook, Instagram, TikTok. Шукайте в опису під відео, ці всі посилання є. І звертайтеся по машинку. Все, пока.